Розбір персонажів сутінок з точки зору негативних і позитивних переконань в підсвідомості. Перша – це, звичайно, Белла Свон. Які ж у неї є позитивні переконання, позитивні якості? Перше, що я побачила, це вміння йти за покликом свого серця. Незважаючи на те, що інші, тато її, Джейкоб, проти того, щоб вона була з Едвардом, вона, звідси ще й другий пункт, незважаючи на думку інших, вона виходить за Едварда і стає вампіршою. З негативних переконань в підсвідомості це те, що вона залежна від Едварда. Тобто її треба, аби хтось був завжди з нею. Хоча в книзі описано, що вона дуже любить проводити час наодинці, в фільмі це показано так, наче вона боїться бути з собою наодинці і їй завжди потрібен хтось поруч. Звичайно, це непогано, коли людина хоче підтримки, але це погано, коли це вже переростає в залежність, і навіть коли він її покинув, вона йде на ризиковані ситуації, ризикувавши своєю безпекою, своїм життям, аби його побачити, аби він прийшов і врятував її. Пишіть в коментарях, кого розібрати наступним.